Слава Україні! 2 години 41 хвилину тривала ворожа атака з застосуванням безпілотників дронів камікадзе «Шахед» на південь Одеської області. Пекельна ніч, є, на жаль, загиблий, є руйнування агропромислового підприємства. Ворог цинічний, ворог-терорист, ворог, котрий демонструє свою хижацьку агресивну натуру. Щирі співчуття родині загиблих. Ну і, власне, говоримо про те, що цієї ночі ворог по півдню Одещини застосував шахеди, потім була хвиля з крилатих ракет, запуск Каспійського моря, швидше за все, це крилаті ракети Х-101 і 555. Траєкторія польоту, за першими висновками військових, була дуже ускладнена. Війна продовжується. Нам робити своє, допомагати Збройним силам, битися на всіх фронтах. І пам'ятати, що лише повна поразка Російської Федерації допоможе нам відновити країну після нашої перемоги та миру. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Перемоги! Перемоги! Перемоги!